Вітаю всіх! І так, тема знову інтерв'ю. Я вважаю це проплаченим інтерв'ю. Зниження мобілізаційного віку до 21 року. Давайте так. Чому знову пішли інтерв'ю, заклики знизити мобілізаційний вік? Чому пішли ці заклики знизити мобілізаційний вік? Знову інтерв'ю йдуть якісь. А тому, що ми в тупіку. Нам потрібні нові рішення на довгострокову перспективу, щоб вийти з цієї жопи. І це думки. Це розмова як варіант. Кінцевий результат. Ну так, все по колу, щоб справедливо буде молодих туди впихнути. Правда ж? Ну, думаю, так. Так, добре. Тепер, чи дійсно буде зниження мобілізаційного віку до 21 року? Чи дійсно буде зниження мобілізаційного віку до 21 року? Чи дійсно це буде? Давайте подивимось. Так, не визначено. Не все так просто, правда ж? Ну, це важко зробити, досить важко, бо казати про молодих не дуже хочеться. Підводних каменів дуже багато, жінки. Жінки будуть захищати дітей. Однозначно, ніхто вже не хоче воювати за цей бред, вибачаюсь. А це наш внутрішній диявол, щоб ви розуміли. І наша влада, яка виступає в ролі диявола. На жаль. Це вивчення ситуації конкретне. І будуть захищати права цих людей. Я не скажу, що це буде прям легко і вау. Буде відстоювання того, що не треба цього робити. Поки що так.